Всім привіт! Якщо ви не знайомі ще зі мною особисто, я імміграційний агент, зареєстрований в Австралії, проживаю в місті Аделаїда, працюю по всій Австралії. І якщо ми з вами ще не бачились на індивідуальних консультаціях чи на вебінарах, то є також можливість побачити мене вживу. 31 серпня цього року, через пару тижнів, може навіть менше, 31 серпня я їхатиму у Orange, NSW, де я проведу фізичний воркшоп, тобто це не онлайн воркшоп, це воркшоп, який буде сам проводитись в Orange. Зверніть на це увагу, якщо ви живете в Сіднеї або в Канберрі, вам ще декілька годин їхати. Про регіональну імміграцію до цього регіону, не тільки до самого Orange, а всього Central West, всього, що навколо там, про спонсорські візи роботодавця, про візи номінації штату. І цей вебінар, воркшоп буде корисний як і потенційним роботодавцям, які хочуть вас спонсорувати, так і вам самим. Ви дуже про багато речей дізнаєтеся і зможете зрозуміти, що робити, як залишитись, якщо ви плануєте залишатись в Австралії постійно. Да, якщо ви не чекаєте гуманітарної візи, не чекаєте того, що вам видадуть 866, а хочете підстрахуватись, хочете розуміти, які опції існують, хочете розуміти, що веде до постійного резидентства, або просто хочете побачити мене вживу і безкоштовно задати мені питання, тому що така можливість у нас є тільки на івентах, це коли я не беру оплату і можу відповісти на будь-які ваші питання. У нас буде і презентація, і трошки дискусія. Ну і в принципі я в той день буду в Orange, так що побачимось, поспілкуємось. Те, що зрозуміємо, ви про мене, я про вас, познайомимось і, сподіваюсь, зможу бути вам корисним. Отже, 31 серпня з 2 до 4, всі деталі під цим відео. Будь ласка, не забудьте зареєструватись і не забудьте, що це фізичний воркшоп в Orange. Треба буде туди їхати. Трансляція онлайн не буде вестися, так спеціально задумано. Дякую, до зустрічі!